Пам'ятаєте, чого бажала від дзеркала казкова цариця?
Щоб дзеркало розповіло правду.
Таке бажання мали і реальні люди.
Бажання побачити правду з'явилося у людей в далекі часи.
Ще тоді, коли вони й говорити не дуже вміли.
Та й дзеркальні відповіді не завжди подобалися.
Тоді стали люди на дзеркало нарікати.
Особливо нарікали ті, хто обличчям не вийшли.
Можливо, саме вони стали думати, що дзеркальце предмет непростий.
Навіть припустили, що дзеркало це двері в особливий світ задзеркалля.
І що живуть у цьому світі особливі істоти.
Вони мають свої невідомі нам закони.
Їх стали називати зеркалицями.
Та й розповідали про них найдивовижніші історії.
А ще говорили, що там за дзеркальною гладдю живуть двійники людей.
Багато хто хотів потрапити в той загадковий світ.
І кажуть, деякі туди потрапили.
Але не всі повернулися.
А ще шепотіли, що дзеркало не просто скло.
Начебто є у нього чарівна сила.
І сила дуже підступна.
І хто хоче з нею впоратися, той занадто ризикує.
Брехня все це, точніше, казки.
Всьому є цілком наукове пояснення.
Історичне.
Логічне.
І зовсім казкове.
Але, як то кажуть, все крок за кроком.
Отже, до речі, про дзеркало.
Все, як водиться, повелося в далекі часи.
Бродили тоді по землі первісні люди.
Зовсім дикі та майже неосвічені.
Чому майже?
Тому що всілякі там палиці вони майструвати вже вміли.
Але всього нового моторошно лякалися. Особливо їх лякали нові обличчя.
А вже якщо така особа з'являлася у воді,
В річці, озері або навіть калюжі, з нею треба було розібратися.
Але ось біда, ти на неї рикаєш, та й вона на тебе.
Ти на неї палицю замахнешся.
А у неї палиця в два рази більше. Як тут не злякатися? Але варто посміхнутися тому, хто в воді, той посміхнеться у відповідь.
Згодом люди перестали боятися своїх відображень на воді.
Минув час, та хтось із наших предків помітив, що бачити себе можна не тільки у воді.
Відображення з'являлися у темному вулканічному склі.
Науковці дали йому ім'я обсидіан.
Саме тоді з'явилися перші в світі дзеркала. Їх наші спритні предки робили зі шматків того самого скла з вулканів.
У відполірованих до блиску плоских дзеркалах із обсидіану вже можна було себе роздивитися.
Але якість таких дзеркал була не дуже добра.
І каламутні вони, і тендітні якісь.
Але головне дорогі і рідкісні.
Тоді і з'явилася прикмета.
Розіб'єш дзеркальце, не буде тобі добра.
Що ж, подобалися ці зеркала далеко не всім.
Але незадоволеним довелося почекати кілька тисяч років.
Доки найрозумніші і вмілі не здогадалися плавити метал.
І робити з нього не тільки всілякі мечі та орала.
А й такі довгоочікувані дзеркала.
Найкращі ясні дзеркала виходили із металів дорогоцінних.
Тобто з золота та срібла.
А оскільки золота та срібла на всіх не вистачало, дорогоцінні дзеркала отримували найбагатші люди.
Фараони, раджі, імператори.
І то в дуже в обмеженій кількості.
Щоб не дуже зазнавалися.
Але дзеркальних справ майстри працювали на славу.
Ось вам одна історія.
Йшли якось розкопки в одній з єгипетських гробниць.
Вчені знайшли в цій гробниці дивовижну статуетку неймовірної краси.
Це була статуетка древньої богині.
Богиню вчені впізнали.
Але пояснити, для чого на її голові був прироблений диск, змогли не відразу.
Спочатку припустили, що це віяло.
Або спеку розганяти, або від мух відмахуватися.
Згодом вирішили, що це стародавня сковорідка.
Царські коржики фараону випікати.
Думали, думали та вирішили диск з богинею почистити.
Коли як слід почистили, ахнули.
В ідеально чистому і блискучому диску відбивалися неголені обличчя археологів.
Ніби і не пройшло тисячі років. Дивись на себе і милуйся.
Виявилося, що богиня всього лише рукоятка стародавнього дзеркала.
На єгипетських дзеркалах в ті часи писали.
Для розглядання обличчя.
Це якщо кому не зрозуміло.
А ось в іншій частині світу, Японії, до сьогодні вірять, що якби не богиня і не дзеркало, ми б з вами світла білого не бачили.
За переказами, жила була на світі богиня сонця Аматерасу.
І посварилася вона якось зі своїм братом, богом буревія Сусано.
Сварки і у богів бувають.
І, образившись на брата не по-людськи, закрилася богиня сонця в глибокій печері.
Морок і холод огорнув землю.
Боги захвилювалися.
Тоді Сусано, знаючи, яка його сестриця особлива, залишив біля входу в печеру намисто і дзеркало.
А далі змусив священного півня кукурікати, що є сили.
Аматерасу почула крик півня, виглянула з печери і побачила намисто.
Коли одягла намисто на себе, вирішила подивитися в дзеркало.
Тільки вона подивилася в дзеркало, як сонце знову освітило землю.
Диво дзеркало разом з мечем і трьома перлинами з того часу стали ознакою влади імператорів Японії.
А ось в стародавній Індії вважали, що бог Брама дивиться в чарівне дзеркало Майя.
Там він бачить себе і всі чудеса своєї могутності.
Інколи легендарні герої отримували в подарунок від богів речі, в які можна було дивитися, як в дзеркало.
За переказами стародавніх греків, герой Персей убив жахливу медузу Горгону, коли дивився в дзеркальний щит.
А герой Архімед за допомогою дзеркально начищених щитів спалив флот римських загарбників.
Але як не намагалися боги і майстри, і золоті, і срібні царські дзеркала з часом тьмяніли.
Як і геройські щити.
Але дзеркала з олова, міді і бронзи тьмяніли ще швидше.
Саме такі дзеркала робили для людей не королівського стану.
Але ж гарними бажали бути всі і в усі часи.
Кажуть, що римляни придумали з'єднувати шматочки скла з підкладками зі свинцю і олова.
Згодом такі дзеркала зникли.
На дворі стояло похмуре середньовіччя.
Занадто чисті скляні дзеркала здавалися підозрілими.
Загалом очікувати довелося ще приблизно 1000 років.
А поки користувалися дзеркалами з металу і тазиками з водою.
Дзеркала ретельно полірували.
Навіть застосовували для лікування різних хвороб. Інколи хвороба відступала, але десь 800 років тому сталося маленьке диво.
Голландські майстри склодуви придумали, як зробити дзеркало.
Спочатку видували велику кулю.
Всередину кулі через трубку заливали розпечене олово.
Олово розтікалося рівним шаром. Чекали, щоб олово застигало. Після цього кулю розбивали. Виходило багато скляних дзеркал.
Тільки відображення в них було спотвореним,
скривленим та неправильним. Але раділи тому, що було.
Дуже швидко розбирали, щоб на себе помилуватися.
Навіть у кривих дзеркалах. Таке собі королівство кривих дзеркал.
За голландцями подібні дзеркала стали робити у Фландрії.
А згодом у Німеччині.
Там в місті Нюрнберг відкрився перший в Європі дзеркальний цех.
А у Франції придумали, як покривати оловом рівні дзеркала.
Але всіх перевершили мешканці Венеції.
Венеціанці розкрили секрет кришталево прозорого скла.
Вони викупили патенти на виробництво дзеркал і їх покриття.
І зібрали кращих майстрів склодувів на острові Мурано.
Майстрів берегли як зіницю ока.
Тому що вони знали таємницю, як зробити дзеркало плоским.
Було це так.
Брати Данзан Дель Гало розрізали уздовж щойно видутий скляний циліндр.
Розкатали половинки на столі.
Вийшло кришталеве дзеркало.
Вся Європа купувала такі дзеркала у Венеції.
Дзеркала в ті часи були дуже коштовними.
Людина відмовляла собі у всьому, але купувала крихітне дзеркальце.
Дзеркало розміром 120 на 80 сантиметрів коштувало в 3 рази дорожче картини Рафаеля.
Купити дзеркало могли дозволити лише дуже багаті люди.
А вже якщо комусь дзеркало дарували, то це був королівський подарунок.
Французька королева Марія Медічі вирішила влаштувати в палаці дзеркальний кабінет.
Для цього у Венеції купили 119 дзеркал.
На знак подяки за таке величезне і щедре замовлення склодуви Венеції подарували королеві ще одне дзеркало.
Воно було оздоблено дорогоцінним камінням.
Всі королі Європи намагалися вивідати таємницю виробництва дзеркала.
А краще переманити до себе когось із майстрів склодувів.
Адже всі хотіли мати дзеркала.
Від вельмож до простих ремісників.
Дзеркалами стали прикрашати ліжка, столи, стільці, шафи.
Навіть у бальній сукні вшивали маленькі шматочки дзеркал.
Під час танцю сотні зайчиків грали на стелі та стінах.
Отож була краса!
А гроші за дзеркала витікали до Венеції.
Венеція, в свою чергу, ретельно зберігала таємниці.
Та шанували дзеркальних майстрів.
Але згодом прем'єр-міністр французького короля Луї XIV зробив неможливе.
І троє майстрів склодувів переїхали з Венеції до Парижу.
Невдовзі Європу заполонили французькі дзеркала.
Секрет у тому, що француз Денега придумав, як робити дзеркала за швидкою технологією.
Для цього він запропонував скло не видувати, а розливати.
І справа пішла.
306 величезних дзеркал прикрасили галерею Версальського палацу короля Луї XIV.
Майстерність французьких склодувів захоплювала.
Вона змушувала вірити, що імператор Франції дійсно король сонце. Але і на сонці бувають плями.
Дзеркала того часу були дуже нерівними.
І щоб побачити себе без спотворень, треба було відійти від дзеркала подалі. Склодуви придумали, як з цим боротися.
Вони пригадали досвід колег із стародавнього Єгипту.
В давні часи в Єгипті робили посуд зі скла.
І щоб його зачистити і закруглити, краї терли піском.
30 годин витрачали майстри, щоб зачистити одне дзеркало. Але воно ставало матовим.
Будь-що розгледіти в ньому було складно.
Тоді його стали полірувати, і на це йшло ще 70 годин.
Разом 100 годин, і дзеркало готове. І це тільки одне.
Тому дзеркала залишалися дуже дорогими.
Продаж одного дзеркала надавав можливість майстру жити безбідно півроку.
До речі, дзеркала збирали в колекції.
Ними захоплювався король Франції Франциск І.
Дзеркала вивішував в своїх залах англійський король Генріх VIII.
Деякі вельможі міняли на дзеркала цілі маєтки.
Або продавали срібні меблі, щоб купити одну відполіровану скляночку.
А крім того, вважалося, що дзеркала відкривають двері в інші світи та часи.
За допомогою дзеркал ворожили.
Біля дзеркала питали поради та отримували відповіді.
Кажуть, що полководець Олександр Македонський частенько вдивлявся в дзеркало напередодні битви, щоб дізнатися, яким буде її результат.
Дзеркала боялися.
Якщо дзеркало тріскалося або ж розбивалося, вважали, що дух дзеркала гнівався.
Хтось готувався до біди.
Хтось запевняв, що все мине.
Потрібно лише уламки в землю закопати. З того часу багато чого змінилося.
Зараз скло ллють за допомогою машин. І полірують за допомогою машин. На скло наносять найтонкіший шар срібла.
А зверху покривають фарбою.
Роблять зараз і кольорові дзеркала. Золотисті, блакитні, кольору троянди.
жовті,
Є дзеркала, які показують людину гарнішою, ніж вона є насправді. У такого дзеркала легкий рожевий відтінок. Недоліки шкіри у цьому дзеркалі зникають,
а обличчя здається дуже свіжим та молодим.
Зараз мало хто вірить в магію дзеркал, але всі впевнені в їх користі.
За допомогою дзеркал варять метал,
обігрівають будинки,
готують їжу.
Насіння дає більше врожаю. Завдяки дзеркалам у радіотелескопах ми чуємо космос.
Без дзеркал не було фотоапаратів і мікроскопів,
телевізорів і сучасних медичних приладів. Навіть швидкість світла люди навчилися виміряти завдяки дзеркалу.
І коли ви підходите до дзеркала без настрою, пам'ятайте,
воно все бачить
і нічого не забуває.
Тому посміхніться. І нехай світ навколо розквітає посмішками.